Готуємо роли в домашніх умовах. 500 г рису дуже добре промиваємо, додаємо 550 мл води і ставимо на великий вогонь. Як тільки рис закипів, вогонь зменшуємо і варимо під кришкою 10 хвилин. Вогонь вимикаємо і залишаємо ще його на 15 хвилин, після чого додаємо рисовий оцет і добре перемішуємо, даємо повністю охолонути. Далі на лист норі викладаємо рис і дуже добре його втрамбовуємо. Від краю залишаємо 2 см і також виходимо за краї на 2 см. Далі перевертаємо, викладаємо начинку, у мене це вершковий сир, червона риба, огірок, також можна взяти авокадо, якщо ви його любите. І тепер загортаємо це все обережно за допомогою ось такого коврика, який я обгорнула харчовою плівкою. Зверху також за бажанням можна викласти рибку, ще раз його добре завернути, втрамбувати, або можна також обсипати його кунжутом, як я зробила це на відео. Нарізаємо їх за допомогою гострого ножа та подаємо до столу. Це дуже смачно.